Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Оглянемо сьогодні цікаві новинки, також акційні пропозиції до 1 грудня. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Набір поліроль та губка 49. Омивач скла 69, 1 літр. Автошампунь 39, концентрат 1 до 100. Об'єм 500 мл. Вінок новорічний 249. Декоративна гірлянда кулі плетені 159, 3,5 метра, 15 лет. Шкарпетки дитячі пухнасті 39, кольори в асортименті. 100% поліестер. Ось такі ще є м'які. Поліестер та акрил 39. Колготки дитячі летте 89. Розміра та кольори в асортименті. Шкарпетки жіночі. Віскоза 10%, ціна 24 гривні. Чайник електричний 549. 1 літр 800 мл. Це червоний, ось такий сірий 240 гривень. 2-літровий 1600 Вт. Фільтр глечик для води білий 3-літровий 299. Електроплита 399, 1000 Вт. Кавомолка 150 Вт 599 гривень. Електрочайник 399, потужність 1500 Вт, об'єм 1 літр 800 мл, гарантія 12 місяців із нержавіючої сталі. Кришка універсальна скляна 74-24 см в діаметрі, 26, ціна 99. Овочерізка багатофункціональна з насадками 279. Келихи для ігристого вина 2 штуки 220 мл, ціна 139 гривень. Бокал цікавий з приколами в хламінго, ціна 109 гривень.
Келих для шампанського 49. Такі красиві келихи на тоненьких ніжках переливаються 139 та 99. Стакан низький, ребристий, з золотою окантовкою 64 та 55. Хвилястий 69. Керамічний кухоль для кави 3 кольори 49. Велика керамічна чашка для супу. Кольори в асортименті. Ціна 99 гривень. Чашки скляні кольорові по 77. Люмінарки ємкість для сипучих 1 літр 99. На акції салатники скло кераміка за 99, але у нас уже розібрали. 64 гривні. Тарілка супова. Пластиковий контейнер для сипучих 29. Сушарка металева для посуду 199. Підставка пластикова для ополонника 19. Дитячий ланчбокс пластиковий з ложечкою 49. Килимок для холодильника 15, 50 на 30. Сітка мішок для прання нижньої білизни 1 штука 12. Набір гачків 19 розібрали, ось такий набір за 24. Тримач металевий для рушників 44. Прищепки пластикові зараз по акції, але завжди скануйте ціну, тому що їх тут багато наскладено, цінники не зрозуміло, який до якого. 49 гривень 20 штук, такі кольорові по 34, 24 штуки. Прищепки бамбукові 19, 20 штук упаковка. Поличка універсальна металева навісна 94. Швабра для миття вікон з короткою ручкою 34.
Вантус для сантехніки 29. Штора для ванної кімнати 180 на 180 см, ціна 88 гривень. За 55 ось такі варіанти 180 на 180. Штора для ванної кімнати в пакеті, ціна всього 22 гривні. Серветки вологопоглинаючі, Фрекен Бок 3 штуки 77 гривень. Серветка для скла мікрофібра також 77. Кухонні губки 11 штук упаковка 24. Пористі губки сердечка 2 штуки упаковка, рожеві та блакитні 39. Велика губка для прибирання фіно 1 штука 18. Великопористі 2 штуки упаковка 12. Етажерка для взуття 3 полиці 129. Відро господарське пластикове складне 77. Кошик пластиковий з кришкою ажур 77. Є ще ось такий менший без кришки, ціна 34 гривні. Капсула для прання зі знижкою мінус 40% 77 гривень за 12 штук. Відро господарське пластикове 12-літрове 67. Таз пластиковий 99, 10-літровий. Швабра з подвійним віджимом з телескопічною ручкою 189. Швабра для миття вікон 88. Мітла для прибирання універсальна з довгою ручкою 129. Дитячий засіб для миття посуду череда ромашка та алоє вера, вага 600 грамів, ціна 29 гривень. 29 гривень 450 грамовий засіб для миття посуду, 2 аромати. Сарма 29, сода актив.
Рідкий засіб для прання Грунвальд 119, 3 кг 700 грамів. Сіла Оксі, кисневий плямовивідник 89 за 900 грамів. Освіжувач повітря Велі, аромати є різні, ціна 29. Серветки паперові 17, упаковка 100 штук. Серветки дитячі Смайл 29 гривень. Туалетний папір Мальва 17, 65 метрів 9 гривень. Десна 108, Альбатрос 9. Папір туалетний Рута 8 штук, двошаровий 66. Кондиціонери для білизни Веллі, квіткова свіжість, Сенситів та лаванда 1 літр 45 гривень. Мило Дуру 100 грамів по 4 штуки 79. Дякую вам за перегляд, економних та вдалих вам покупок. Всього доброго!